Ірина Левчук працює кухарем у Дубівському ліцеї. Нині у гарячому цеху відповідає за приготування пишного омлету.
дев'яносто шість порцій за один заміс робимо. Вбиваю так, як по нормі, дев'яносто шість яєць, зважую муки, як треба, і так випікаємо.
Більшість страв дітям готують у пароконвекторі, каже кухарка Лариса Мельник. Розказує, які страви сьогодні в меню для школярів.
По п'ятдесят грам у нас виходить омлетик. Булгур у нас сьогодні. По сто п'ятдесят грам на порцію йде. Сир твердий по п'ятнадцять грам, тридцять грам хліба, сік і банан. І салат свіжих овочів.
Працюють з сьомої ранку, розповідає кухарка Наталія Баюк. Жінка нарізає салат зі свіжих овочів.
Вісім з половиною капусти, чотири кілограма огірків, три кілограма помідор, окропчик, ще кунжут підсушуємо.
В Дубівському ліцеї впровадили модель опорної кухні торік. Готують майже для півтисячі учнів щодня. З них дві сотні дітей харчуються у своєму закладі. Також розвозять гарячі обіди до Буцинського, Облапського та Секунського ліцеїв, розповідає директорка Дубівського ліцею Олена Балецька.
Було зроблено ремонт, закупили пароконвекційні печі, закупили нову плиту, тістоміс, і овочерізка, і м'ясорубка.
Приготовані страви пакують у відповідні ємності і відвозять до навколишніх навчальних закладів.
Це на напій гарячий у нас термовідра, салати в бокси, сир в бокси і фрукти. Вже як на відправку на машину, то ми фасуємо отакі термосумки в нас є.
Це Буцинський ліцей. Щодня тут харчуються тридцять п'ять учнів перших-четвертих класів, розповідає вчителька Руслана Барей.
Кожен день їжа довозиться до нашого ліцею гаряча. Діти дуже задоволені харчуванням.
Я люблю запіканки, компоти.
Подобається суп з м'ясом з картоплею такий. М- салати я такі більше мамині люблю.
Проєкт «Опорна кухня» впроваджений в Дубівській громаді, поки єдиний на Волині, говорить начальниця управління освіти і науки облдержадміністрації Наталія Матвіюк.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року було затверджено державну всеукраїнську стратегію реформування розвитку шкільного харчування. Дубівська територіальна громада також приймала участь у розробленні документації щодо оновлення їхнього власного харчоблоку у Дубівському ліцеї. З державного бюджету отримали шість з половиною мільйонів. Співфінансування від територіальної громади – це теж було майже півтора мільйону.
Зі слів голови Дубівської громади Романа Троцюка, аби реалізувати проєкт, вклали кошти з місцевого бюджету. Тепер мають економію.
Загалом пішло сімнадцять мільйонів саме на реалізацію проєкту за європейські гроші. За ці гроші всередину робили в Дубівській школі приміщень, купували тут обладнання. В двох філіях, це Буцинь і Облапи, було перекриття приміщень, санвузли будувалися. На сесії виділені гроші депутатами. Ми придбали автомобіль. Запустивши даний процес харчування, ми Отримали велику суму економії – півтора мільйона гривень. Ці кошти можна використати для інших проєктів в громаді. Ну, сьогодні економія значно більша, тому що додавалися ще початкові класи, на які держава дала харчування. З кожним днем збільшується кількість пільгових дітей, тому що наші хлопці йдуть на фронт і прийнято сільською радою рішення про харчування дітей наших воїнів безкоштовно.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.